Мої батьки мені говорили, що не можна свистіти в хаті, а на питання чому відповідали, бо в хаті висять ікони. Я в тому не бачив ніякої логіки, але слухавши їх і свистів собі на свіжому повітрі. Правда, коли батьків не було вдома, я спробував засвистіти перед іконами. І знаєте, що сталося? Не було ні грому з неба, ні кінця світу. І я, на щастя, далі живий, і тут перед камерою до вас промовляю.
Не свисти, грошей не буде. Не свисти, все з хати висвистиш. Не свисти, прищ на лобі вискочить. Є відома пісня Джо Дассен, де дівчина посилає хлопця свистіти на пагорбі і там на неї чекати.
Pleuré, j'ai sifflé tant que j'ai pu. J'ai attendu, attendu, elle n'est jamais venue.
Вона ніколи до нього так і не прийде. Що б це мало означати, придумайте собі самі, як хтось колись придумав і всі повір'я пов'язані зі свистінням. А поки думаєте, підпишіться на наш канал. Кожен новий підписник дуже нас надихає, і ми дуже тішимось. Деякі люди думають, що не можна свистіти біля ікони. О, ікона. Бо уявляють собі, що нібито Бог присутній лише в тому місці, де розташовано якесь його зображення чи фігурка.
Таке обмеження дії Бога лише до визначеної фігурки чи образу називаємо тотемізмом.
Цей забобон з тієї ж серії, що і боязнь повернутися спиною до ікони.
І з цієї причини, до речі, багато людей, виходячи з храму, йдуть задом, замість того, щоб, повернувшись, спокійно вийти з церкви.
Якщо побачите таких, не розгубіться, а просто покажіть наше відео.
Отже, ми маємо тут поєднання забобонів і прийнятих культурних традицій.
Ймовірно, звичай засуджує будь-який свист в приміщенні, а присутність образів в кімнаті є всього лише додатковим аргументом, мовляв, непристойно робити в присутності Бога те, що непристойно робити в присутності людей.
Ми знаємо, що свист може бути мелодійним, а також, що це може бути способом когось принизити чи засудити. А чи можна свистінням прославляти Бога?
У своїх духовних повчаннях рабин Еліезер із Комарно розповідає історію про те, як батько привів сина до великої синагоги на рош ха-шана, свято початку Нового року в юдаїзмі.
Хлопець не вмів ні читати, ні співати і не знав молитов, і тому батько сказав мовчати, щоб той не завстидав його.
Але син не витримав, підвівся і вголос вигукнув: «Я буду молитися Богові так, як знаю. Я буду свистіти, щоб молитися Богу, так само, як я свищу, щоб закликати овець свого стада».
Молодий юнак так і зробив. Батько, бідний, почервонів.
Але хлопець продовжував свистіти, вкладаючи в це всі сили і не звертаючи уваги на те, що думають про нього інші люди.
А всі вони були захоплені цим чистим, щирим свистом, який став сильною молитвою.
Ангольський письменник Конджакі написав новелу «Свистун», в якій розповідає, як чужинець прийшов у сільську занедбану церкву і там висвистував гарні мотиви.
Таким чином він притягував старих людей, які здивовані і раді приходили туди підслуговувати його мелодійний свист.
Це для них було чимось незвичним, але вони відчували, що і такими звуками людина, як і птах, може прославляти Бога. А ще свистіння може бути приводом для запрошення людей до храму. восьмого грудня тисяча вісімсот сорок першого року святий Іван Боско зустрівся у церкві Сан-Франческо d'Ассізі, що в Турині, із Бартоломеї Гареллі, маленьким мулярем з Асті.
Згодом хлопчик розповідав своїм друзям про симпатичного священника, який сам вмів свистіти, і запитав його, чи вмієш ти свистіти, а тоді навчив його правильно хреститися.
Із цієї зустрічі розпочалася робота відомого у світі салезіанського згромадження, одного із католицьких орденів, що займається з молоддю.
Ну, а згідно дослідження Кріса Ульмана, свистіння призводить до щастя. Тож і ви свистіть, і будьте щасливі!